Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо відкривати з вами мега скарбничку в Brawl Stars. До речі, вона в мене фулова і відос обіцяє бути цікавим. Але перед тим, як це все почати, я попрошу, як завжди, кожного з вас поставити лайк і підписатися на цей канал, оскільки на подібні відео я трачу багато часу. І це сильно прискорює вихід нових відео. Ну і не буду затягувати, переходимо до нашої з вами мега скарбнички. Як я вже і казав, вона фулова, будемо відкривати. До речі, не знаю, напишіть в коментах, як ви вважаєте. Мені здається, що БС, ну, повертається актив, так. Я в 10 класі, в мене багато і однокласників почали грати БС, як дівчата, так і хлопці. Я, чесно кажучи, дуже здивований, це прикольно, так. Це, звісно, не то, що було в 2020-2019 році, але все-таки прикольно. До речі, також можете написати, що випало вам з мега скарбнички, скільки, наприклад, скінів випали, або скільки вам випало там легендарних стардропів, теж цікаво буде почитати. Бо, як я вже і сказав, нас відкривало кілька людей, тобто, там, наприклад, 10. Я не дивився, що випало їм, бо я записував той момент відосик в класі. Я багато відосиків зараз записую в класі, багато вільного часу маю на уроках. Но. І по їх реакції я бачив, що нічого там супер такого вони не вибили. Мені взагалі не везло, перших, якщо я не помиляюсь, 10 були повністю рідкі. А ні, ось. Лишилося 11 дропів, це відповідно 12, і тут випав тільки перший епічний, якщо я не помиляюся. Мене на цьому місці люто бомбило, тому що, ну, алло, там треба було зробити 15 перемог, плюс я то все робив в останній момент. Тобто я сидів на уроці, дивлюсь 35 хвилин до кінця мега скарбнички, думаю, нехай буде, пройдемо. Навіть не врубався, що вона закінчилася, вже як почали відкривати однокласники, тоді і я почав відкривати. Ну, я нею, чесно кажучи, чуть розчарований. Можете написати, як ви вважаєте, і, ну, може ви знаєте, там, кому повезло. Буде класно почитати, якщо реально комусь пощастило, бо нас відкривало 10 людей, і, як вже і сказав, знову ж таки, нікому нічого гідного не випало. Що трошечки сумно. Все-таки 20 стардропів кожного. До речі, я хочу вибачитися, що такі сильні перериви між відео, тобто відос не виходив 7 днів, потім вийшов, потім не виходило 2 тижні відосики. У мене тупо немає мотивації знімати на даний канал. Ви не ставите лайки, переглядів гідних теж не збираєте. Дякую, звісно, тим, хто ставить, але хотіло б краще. Я все-таки на ті стардропи трачу багато часу, монтаж, музика, підбірка, типу стардропів, кожен день записувати. Плюс я ще, ну, типу, вчуся. Короче, пожалійте мене і поставте лайк, а на цьому у нас закінчилася скарбничка. Як я вже і сказав, нічого гідного не випало. Ну, типа що, це 1000 голди, 600 очків сили, 100 блінків і 100 double жетонів, ну алло. Коротше, це не серйозно. Мені, як ви розумієте, не сподобалося. Мега скарбничка, якщо вам зайшла, вам пощастило, то напишіть про це в коментах. Ну а на цьому моє відео пішло до кінця. Надіюсь, на нього поставиш лайк, підпишешся на цей канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man.